Друзі, колеги, всіх вітаю! Сьогодні тема відео чисто про ефіріум. Поговоримо про поточні цілі, поговоримо про потенційну корекцію, подивимось, які у нас можуть взагалі очікувати формації і найголовніше, коли. Тому давайте почнемо. Перед вами графік ефіріума, тижневий таймфрейм, графік за all time. За all time. По-перше, вітаю всіх холдерів ефіріума, чотири тисячі сімсот. Дуже непогана ціна на поточні, на поточний день. Як на мене, це прям дуже сильний результат. Я, чесно кажучи, не очікував, що настільки сильно буде зростання. Моя теорія, що, коли я казав, що моя теорія, що ефіріум цікавий інвестиції, коли він дві тисячі і нижче, тобто він, якщо ви його прислуховувались, то, як на мене, саме зараз можна щонайменше продати половину і сидіти з безкоштовними монетами, або взагалі розгружатися. Ніколи не помилка. Тож, давайте подумаємо, що може статися. Для цього нам треба подивитися історію. Подивимося історію. Давайте спочатку глянемо на попередній альтсезон, доволі значний, який у нас був. Це сімнадцятий-вісімнадцятий рік. І давайте пройдемося по датам. Тобто, що у нас було по датам? Дивіться, у нас зараз серпень, ні для кого не секрет. Можна подивитися, що доволі часто, доволі часто вліт, влітку починався, можна сказати, зародження сильного тренду по ефіріуму. Тобто, ось липень, серпень, корекція. Корекція починається, можна сказати, приблизно в вересні, і фінальний імпульс. Фінальний імпульс до кінця року. Тобто жовтень і так далі. Це було у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому році. Давайте подивимося, що було далі. Коли у нас був попередній сезон ефіріуму і, можна сказати, альткоїнів, і взагалі нашого циклу, пік циклу. Подивимося, що у нас було. Давайте пошукаємо, де серпень. Тобто ось тут у нас серпень. Так. Можна знову подивитися, що влітку починається зародження імпульсу. Серпень, вересень корекційний і фінальний імпульс до кінця року. Фінальний імпульс до кінця року. Що у нас зараз?
Шукаємо серпень, серпень у нас поточний, шукаємо літо, початок літа. Тут у нас травень. Ось, можна сказати, зародження нашого фінального імпульсу. Тобто ось у нас тут серпень. Не будемо гадати, коли саме може потенційно закінчитись цей імпульс, або з поточних, або трошки вище, це не важливо. Але в вересні у нас може очікувати корекція, після чого фінальний імпульс. Тобто це доволі співпадає з попередніми циклами. Доволі співпадає. Головне питання не тоді, коли буде ця корекція, а до яких позначок ця корекція може спуститися. Тому що коли це прогнозувати майже неможливо, але ось до яких позначок корекція може дійти, це, в принципі, цілком ймовірно можна прорахувати. Якщо дивитися на попередні цикли, до яких позначок у нас була корекція, можна глянути, що це ось у нас all-time high, можна сказати, дотик до нашої вершини, корекція. Ну, можна подивитися, що тут у нас, якщо на дневку перейти, не буду зараз переходити, але можете мені довіритися. Якщо на дневку перейти, у нас тут будуть вершини нашого такого мікробоковика, до якого ми дійшли на корекцію і пішли нагору. Попередній цикл, до яких позначок ми скоригувалися. Так, вибачаюсь, до яких позначок ми скоригувалися. Тобто ось початок корекції, і корекція, можна сказати, теж до вершин нашого такого, не знаю, плоскої корекції або бокового руху, як завгодно, так і називайте. Це неважливо, зараз не в цьому розбираємося, просто до яких позначок потенційна корекція може дійти. Тобто те ж саме, корекція до минулих вершин. Тут у нас all-time high, ми до нього дійшли трошки і скоригувалися. Те ж саме тут. Трошки дійшли до all-time high, скоригувалися, пішли. Далі. Якщо дивитися зараз, давайте поки що приберемо це. Ось наша вершина. Ось наша вершина. Ми майже до неї дійшли, можна сказати, дійшли майже. Е, і якщо дивитися по минулим формаціям, нас корекція може очікувати прямо ось зараз, тому що ми минулі рази ніколи не перебували all-time high, ми тільки до нього підходили, потім нас очікувала корекція і фінальний найсильніший імпульс, скажімо.
Е, імпульс найсильніший був тут, тут ні. Тут імпульс був найсильніший з е, зони накопичення. Тому тут можна очікувати, знову ж таки, якщо дивитися по попередній, нас може очікувати фінальний імпульс теж не супер глобально сильний, але це вже ми не прогнозуємо, ми прогнозуємо, до яких позначок можемо скоригуватися. Тож, якщо дивитися, корекція може бути або початися саме ось ось-ось, або ми можемо перебити A T H, знову ж таки доторкнутися до вершини, щось таке і скоригуватися. Це вже майже не аналізується. Тож, якщо дивитися, куди ми можемо скоригуватися, ось це зародження імпульсу, і корекція може статися до вершини наших, наших, е, нашого боковика, скажімо, такого величезного. Вершини минулого максимуму нашого такої проторговки. Тобто корекція може сягнути приблизно до чотирьох тисяч доларів. Теоретично приблизно. Як на мене, така корекція найлогічніша. Скажімо, тільки це можна знайти таку по історії, куди можна дійсно скоригуватися, де може бути дійсно сильна підтримка. Консервативно, аргументовано, я думаю, це доволі, доволі ймовірно. Це такі більш середньостроково глобальні очікування по ефіріуму. Тож, якщо дивитися по минулим двом циклам, альтсезону, ефіріум сезону, бо зараз не альтсезон, а просто ефіріум сезон, скажімо, нас або очікує корекція з поточних, або корекція з трошки ще руху нагору, і корекція до минулих наших вершин приблизно до чотирьох тисяч доларів. Приблизно. Тож, як на мене, це доволі аргументовано. Наступний графік ефіріум до B T C, тут більш складно. Сьогодні аналізував всі ймовірності, які можуть статися, як на мене, по моїй аналітиці, знову ж таки, якщо в рамках моєї аналітики. Побудував різні трендові. Подивіться відео, як будувати трендові у мене на каналі. Оці чорні трендові, вони доволі аргументовані. У нас завжди на них підвищена волатильність. Зараз ми підійшли до другої трендової, біля якої можемо, знову ж таки, у нас може очікувати потенційна або зупинка з проторговкою, або навіть і корекція. Тобто якась маніпуляція тут може відбутися, або підвищення об'єму, знову ж таки, це теж може статися. Далі у нас є синя трендова, це корекційна трендова. Ось вершина, вершина. І якраз ми до неї можемо дійти, як третій дотик.
Третій дотик, як або, або е, кульмінаційний рух по ефіріуму, звідки я б очікував вже завершення циклу, або ми зараз можемо туди дійти, і після цього тільки початися наша ця корекція, яка може статися в наступному місяці, після чого нас може очікувати фінальний імпульс. Тобто це питання, ми дійдемо або зараз, або нас очікує зараз якраз корекція, після чого можемо дійти на фіналі сюди. Чому саме сюди? По-перше, у нас існує ця трендова, ця синя. По-друге, у нас шістсот вісімнадцятий рівень по Fibonacci, корекційна Fibonacci, єдина Fibonacci, яка тут є. Ось імпульсний початок, імпульсне завершення. Як на мене, це єдина Fibonacci, яка поки що існує. По-третє, у нас є така зона, такий рівень, як потенційна зона супротиву. Щоб зрозуміти, чому ця зона тут є, ця червона, про яку я зараз розповідаю, нам треба звернутися до об'ємів на денному таймфреймі. Зверніть увагу, наскільки тут величезні об'єми, вони починалися приблизно тут. Чому побудував не на початку руху, а саме тут? Тому що у нас попередні об'єми теж були колосальними саме по цій ціні. І це якраз, можна сказати, дно минулого, минулої проторговки. Це теж може бути як аргумент. Тобто ми тут у нас з'явився сильний покупець, після чого ми стрельнули і по об'ємам, і по графіку. Далі корекція. І тут з'явився величезний продавець. Тобто, щоб збити цих покупців, продавець настільки здомінував, що тут у нас була свічка, велика волатильність. І, як на мене, це аргументи, що у нас тут дуже підвищена ймовірність того, що буде якась реакція на ринку. Це теж як додатковий аргумент. Тож, що у нас є? У нас є корекційна сітка Fibonacci, сто вісімнадцятий рівень, трендова і рівень. Тобто, як на мене, або тренд по ефіріуму закінчиться саме тут, або можемо саме зараз до нього дійти, після чого нас може очікувати корекція, і після чого кульмінаційний рух кудись повище. Ось такі мої очікування по ефіріуму, якщо дивитися глобально. Як на мене, ми ближче до того, що корекція станеться якраз з або поточних, або там ще виростемо, не знаю, на п'ять-десять відсотків, після того корекція, це вже не дуже важливо. І після чого корекція і кульмінаційний рух нагору. Такі мої очікування по ефіріуму, якщо дивитися ефіріум до ю ес ді ти і ефіріум до бі ті сі. Як на мене, це більш-менш аргументовано. Далі, якщо подивитися сезонність, взагалі сезонність ефіріуму і бі ті сі, прибутковість, це прибутковість по кварталам бі ті сі, це по ефіріуму. Також можна подивитися місяці, прибутковість місяців по ефіріуму, по бі ті сі. Давайте спочатку ефіріум. Можна подивитися, що в вересні У нас доволі часто корекційні, корекційні місяці відбуваються, особливо після того, коли у нас серпень прибутковий. Тобто ось серпень прибутковий у нас в цьому році і корекція. У двадцять першому теж саме прибутковий і корекція. У двадцятому теж прибутковий і корекція. В сімнадцятому теж саме прибуткова і корекція. Тобто завжди, коли у нас серпень був прибутковий, у нас наступний місяць, вересень, був корекційний. Тобто це може свідчити на те, що у нас знову ж таки може очікувати потенційна корекція або, на, або в кінці серпня, або на початку вересня, що може призвести до збиткового місяця. Так, це не факт, що ми там, у нас буде сильний збиток там на, не знаю, десятки відсотків. Це може статися просто на декілька відсотків, але збитковість аргументована статистикою. Тобто це може статися. Тобто такі мої очікування. Якщо говорити про трейдинг, як на мене, тут доволі все складно. Звичайно, шортити взагалі не хочеться висхідний сильний інструмент. Так, у нас шортова формація може вибудовуватись, нас дійсно може очікувати доволі значна корекція, якщо дивитися по статистиці. Але не забуваємо, що ще два, два тижні серпня, тож ми можемо ще рухатись нагору без проблем. Тому шортити я б не рекомендував, я б рекомендував, не рекомендував, а <laughs> казав би, як би я робив. Я б більш лонгував, ніж шортив, але лонгував би з корекцій, тобто з відкатів. Як на мене, більш-менш аргументовано лонг приблизно по поточним. Тобто у нас тут є зона покупця по об'ємам, по імпульсу, по графіку. Тобто, як на мене, тут аргументований може бути лонг з доволі е, консервативними стопами. Тобто на початок руху, тобто тут п'ять відсотків на корекцію і ціль там вже хоча б один до двох, це якраз там наші вершини, скажімо так. Тобто, як на мене, це більш-менш аргументований потенційний лонг. Е, якщо дивитися там більше локальні лонги, я їх зараз розглядати не буду. Це відео більш не про трейдинг, а про мої очікування по ефіріуму. Але хотів додати аргументи, в принципі, чому тут може бути потенційна лонгова формація. А так, звичайно, у нас, очевидно, і дивергенція на ар ес ай, тобто падаюча сила, зростаючий графік, тобто може бути потенційна корекція. До речі, добре, що я нагадав собі, добре, що нагадав собі ар ес ай, тому що на ар ес ай була теж цікава формація по нашому основному цьому графіку, де я проводив аналітику. Ось, зверніть увагу, у нас є ар ес ай, ось.
А кожен раз взагалі сила ефіріума падає. Це видно по графіку R S I. І це нормально, тому що капіталізація зростає. Знову ж таки, коли ціна ефіріума була там двісті доларів, вона не порівняна з тим, що зараз там приблизно п'ять тисяч доларів. І це нормально, що сила падає. І якщо подивитися по цьому R S I, тут можна потенційно, потенційно прогнозувати, де може бути завершення нашого циклу. Це якраз може бути щось таке. Тобто, коли ми дійдемо до нашої трендової по R S I. Як теж додатковий аргумент. Дійдемо так або так, це неважливо. Просто ця трендова теж може бути як додатковий нам аргумент, коли може завершитись, е, цикл по ефіріуму. Тобто такі мої думки. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Буду вдячний за вподобайки і за коментарі від десяти до дванадцяти слів. Це дуже корисно для просування мого контенту. І не забувайте, будь ласка, про збір на допомогу армії. Це найкраща підтримка. Неважливо, яка сума, важливо просто долучатися. Всім сильно-сильно вдячний за підтримку нашої армії. Е, всім мирного неба, гарного дня і зустрінемось в телеграм-групі. До побачення.
I rented the house on Haunted Hill tonight so that my wife can give a party.